Вітаю вас, раки! Ви на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, ваш астролог і ваш астрогід у світ зірок. І це ваш прогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюся, що після вересневого затемнення ви відчуваєте себе сильнішими, впевненішими, і ви змогли пройти цей непростий період, ну, з опорою хоча б на ті знання, які ми розбирали з вами у попередніх прогнозах, особливо у прогнозі про затемнення. Адже саме в вересні запустився найважливіший процес у темах закордону, освіти, комунікаціях, переїзду. І якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, про що цей переломний момент саме у вас. Відео про затемнення я залишаю в описі під цим відео, тому що я особливо проживала вересень дуже інтенсивно, і мої клієнти також відчували ці глибинні зрушення. І мені дуже цікаво, напишіть в коментарях, що у вас взагалі підсвітило затемнення, які зміни ви пройшли, адже саморефлексія і дослідження свого життя – це ключ до майбутніх подій. Саме так вибудовуються прогнози на певних астрологічних подіях, в певний час будуть пев-, будуть певні події, які астролог, знаючи, коли цей повтор відбудеться, може прогнозувати. Оце так все просто. Тому пишіть в коментарях, як ви пройшли затемнення, мені дуже цікаво, поспілкуємось. Ну і по новинам, десятого жовтня проведу астрологічний ретрит в Карпатах у неймовірно, неймовірно красивому гірському комплексі Mountain Residence. І нас чекає відпочинок, перезавантаження, спа, йога, сніданки класні, смачна їжа, знайомства, знайомства з однодумцями і взагалі класний нетворкінг. І головне – це дводенний астрологічний воркшоп, де ви можете знайти відповіді на свої питання, зрозуміти напрямок подальшого розвитку, наповнитися новою енергією. Місць лише десять. Якщо ви відчуваєте відгук, пишіть в директ, деталі в моєму інстаграм, я буду щаслива познайомитись з вами, попрацювати і провести разом час. Ну і друга новина, жовтень для вас, раки, це місяць удачі. На протязі всього місяця буде активний ваш четвертий сектор, це місце проживання, нерухомість, батьки, щось тут буде вирішуватися. І також важливо, що Плутон розгортається в директний рух, і теми, які з травня були на паузі, починають рухатись вперед. Поговоримо про них. А кінець місяця взагалі суперкласний, тому що там такі астрологічні події, які дають удачу, потік великої удачі для, не тільки для вас, раки, насправді, для всіх нас. Нагадаю, як правильно дивитись свій прогноз. Перш за все, і інформативніше він показує а, асцендент. От, як правильно дивитися прогноз? Найточніше він працює за асцендентом. Якщо ваш асцендент в раку, то е, це ваш прогноз. Якщо ваше сонце в раку, тобто ваш знак зодіака, який ви знаєте, він також дає свої підказки. Дивіться і так, і так. Якщо не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях дату, точний час, місто і місто народження, я допоможу вам його визначити. Всі, хто до мене звернувся, всі отримали свої відповіді. Ну, а для тих, хто шукає глибшу таку індивідуальну роботу з гороскопом і зі своїм призначенням, усі посилання на мої консультації я залишаю під цим відео і е, Дуже рекомендую вам, зверніть увагу на мій міні-курс «Астрокомпас». Він за дуже доступною ціною і дає дуже-дуже багато відповідей по вашому життю. Отже, прогноз на жовтень для вас, раки. До шостого жовтня Меркурій йде по вашому четвертому сектору. Ну, ще з вересня він там, тобто розмови, думки зосереджені на сім'ї, на батьках, на питаннях нерухомості, на місці проживання. Тут ви плануєте, організовуєте побут, можливо, переїжджаєте або робите ремонт. І обмінюєтесь важливою такою інформацією з близькими. Використовуйте цей час для наведення порядку вдома, для чесних розмов з вашою родиною і з часу з батьками. А з шостого жовтня Меркурій перейде в Скорпіон, ваш п'ятий сектор, і тут будуть ваші думки, розмови в сфері вашої творчості, романтики, самовираження, дітей. Тож тут ви будете обговорювати творчі проекти, хобі, плани, пов'язані з дітьми або з коханим, з коханою людиною. Такі, знаєте, глибокі, проникливі бесіди, тому що Скорпіон же все ж таки буде у нас Меркурій. Оформлення дитячих документів може бути цей час, або ви ведете переписку такого романтичного характеру, але оскільки Меркурій це, ну, може бути переписка, п'ятий дім – це про кохання, а ще й додати сюди Скорпіона, то це така пристрасна переписка, знаєте, захоплююча така. В цей час дуже, дуже є велика ймовірність і ризик закохатися в кохання, знаєте, ну прям такі відчуття. Або просто ви банально будете дивитися, у вас такий період буде подивитися фільми романтичні про кохання. Або ви пристрасно дуже реалізуєте свій творчий проєкт, щоб це не було. І взагалі на протязі цього транзиту ми перебільшуємо свої почуття, будь то до людини, будь то до процесу. Тож використовуйте краще цей час для креативу, романтики, натхнення, слухайте інтуїцію обов'язково. До чотирнадцятого жовтня Венера йде по третьому сектору, і Венера – це планета гармонії, всього приємного, і така приємна атмосфера у спілкуванні, навчанні, поїздках, вам це подобається. І е, легкість у переговорах йде у вас, нові знайомства, дружні такі романтичні контакти. Позитивна енергія, вона працює на вашу творчість, на обмін думками. Насолоджуйтесь спілкуванням в цей час, плануйте поїздки класні такі, які вам будуть дуже приємні. Плануйте творчі проєкти, звертайте увагу на дрібниці, які є у контактах. І, до речі, з третього жовтня Венера буде у, теж, також у нас в аспекті з південним кармічним вузлом. Тут буде на початку місяця такий, знаєте, кармічний вайб по темі третього сектору. Тобто завершуються якісь старі справи, пов'язані з спілкуванням, навчанням, поїздками або документами, або блогом вашим, якщо ви ведете блог. Підбивайте підсумки у стосунки з друзями, колегами, однокласниками або з жінкою якоюсь. Жінка, тобто Венера – це жінка. І ось тут може Хтось піде з вашого поля. Можливо, ви отримуєте результати від якихось попередніх ідей, переговорів, проєктів. І взагалі цей час вдалих продаж, тож майте на увазі. В цей час ви також можете змінити авто або гаджет також. І дозвольте взагалі старому завершитися по цій темі. Ну, не хотіли ви продавати свій там телефон або ноутбук, ну, продайте вже, купіть новий, <laughs> ну, все одно прийде нове. Це така енергія, що щось нове стукає до вас, але потрібно старе завершити. сьомого жовтня повний місяць в Овні в вашому десятому секторі, і повний місяць – це кульмінація, завершення, ясність в професійних справах, кар'єрних питаннях, якихось ем, досягненнях ваших. Ви тут усвідомлюєте свій статус, свою репутацію, результати отримуєте від того, що ви вкладали в того, щоб розвивати свою репутацію. Можливі великі такі події на роботі або суспільних якихось справах. Ви можете заключити якусь угоду, яка дає вам статус, придбати, наприклад, авто або нерухомість, і ви стаєте в новому статусі власником авто чи власником нерухомості. Підводяться підсумки в професійній сфері, фокусу, фоку, ви можете фокусуватися на якихось досягненнях, чомусь до, до чогось ви йдете. Тож це взагалі потрібно планувати на цей час. чотирнадцятого жовтня Венера переходить в Терези, ваш четвертий сектор, і це дає гармонію, затишок і приємності у, вдома, вдома з батьками, з родиною. Тут можуть бути позитивні зміни у стосунках з близькими, вирішуються якісь сімейні питання дуже мирно, класно, приємно, створення комфорту, краси вдома, наприклад, ви щось купляєте додому. Важлива може подія бути пов'язана з жінкою вашого роду, тож, або дохід від нерухомості. Якщо ви шукаєте квартиру або оренду, то ви її знайдете. В цей час взагалі потрібно приділити дому вашому, місцю вашому перебування або продажу, покупки нерухомості, якщо вам це актуально. І взагалі відновлювати такі приємні стосунки з вашими родичами. Марс весь місяць йде по Скорпіону у вашому п'ятому секторі, аж до четвертого листопада він буде йти. А Марс, він в Скорпіоні, ну така енергія, знаєте, дуже е, міцна. Тобто мотивація е, ваша, ваших дій, будь-яких дій, вона пов'язана з маніпуляцією, з тим, щоб комусь щось доказати, з тим, щоб можна дотягнути до останнього і одним ривком щось зробити там в останній момент. Тобто хочеться такого адреналінчику, так, або дуже інтенсивно ви багато працюєте над темою п'ятого дому, а це творчість, романтика, з пристрастю з такою, знаєте, входите у відносини, в якісь в знайомства, або з пристрастю йдете в творчість, в хобі, в якесь нове. Ви можете е, дитячими питаннями займатися, як зачаттями, так і з існуючими дітьми щось інтенсивно робити. Ось, але в мінусі можуть бути напружені моменти у стосунках через емоційність, через велику таку пристрасть і відчуттям того, що ви просто вам належить щось або хтось, або хтось. Тому направляйте енергію у творчі такі романтичні справи, уникайте конфліктів через імпульсивність, і все буде добре. п'ятнадцятого жовтня Плутон розгортається у директний рух, тобто такий робить крок у вашому восьмому домі. Це така велика, також міцна енергія трансформацій у фінансах, у спільних ресурсах, у питань довіри і інтимності вашої. Тут ви можете відновити контроль від якимись фінансовими чи, ну, ситуаціями, так, які були заморожені ще з п'ятого, з, з травня місяця. Тут можуть теми боргів, кредитів якось вирішуватися. Відкриваються взагалі шанси для глибоких змін і усвідомлення власних потреб у таких, знаєте, прихованих ресурсах, у чужі, через чужі ресурси. Ось тут, якщо вам актуальна тема кредитів, ну, можете брати. Ну, потрібно вже ж подивитися вашу індивідуальну історію, чи це вам о, підходить. Але якщо в загальному плані, то це гарний час. шістнадцятого жовтня Марс в Скорпіоні е, робить гармонійний аспект, аспект до е, кармічного північного вузла. Буде торкати ваш п'ятий, дев'ятий сектора. Сильний аспект, кармічний аспект і гармонійний. І тут у вас прям підтримка ну, такої сили невидимої, янголів підтримка, підтримка у творчості, у романтиці, у самовираженні, у нові ідеї, натхнення, подорожі якісь, навчання, розширення світогляду, можливо, ви йдете в навчання, або ви наставник якийсь до вас приходить, або ви наставляєте когось. Їдете в подорож, якщо це актуально, з дітьми, можливо, або тема дітей, якщо ви планували зачаття, народження дитини, ось гарний час для цього. Тож використовуйте енергію для своїх творчих проєктів, для дітей, для саморозвитку і поєднуйте задоволення з новими горизонтами. двадцять першого жовтня відбудеться новий місяць в Терезах у вашому четвертому секторі. І це що несе? Ну, новий місяць – це нова енергія, це початок нового циклу. І четвертий сектор – це сімейні питання, домашні справи, місце проживання або перебування. Тобто ви тут можете створювати затишок, щось купляти додому, гармонювати свої стосунки з родиною, з батьками.
Покуп-, щось покупати або продавати, ну, по темі, о, якщо вам це актуально, або орендувати, так, житло, або здавати в оренду. Оце все буде зароджувати щось нове і буде гарний мати для вас подалі результат. Тож приділяйте увагу своєму дому, родині, закладайте основу для затишку, для гармонії і базової такої безпеки вашої особистої. Період з двадцятого по двадцять сьоме жовтня Меркурій, Марс і Ліліт з'єднуються у Скорпіоні, у вашому п'ятому домі. Ось тут період такий більш-менш напружений. А, тому що, ну, якби енергія Скорпіона, ми вже проговорювали, вона така, ну, не сильно екологічна, вона більше або ми робимо щось інтенсивно, або ми цю енергію починаємо давити, тиснути, маніпулювати, когось задівати словом, щось ми можемо сказати не те, щось приховувати. А взагалі, якщо по плюсу проживати цю, цю енергію, то це активний дуже період для творчості, самовираження, романтики, для творчих проєктів, хобі, кохання, для дитячих справ. А, а в мінусі конфлікти, напружені ситуації у стосунках через якісь такі приховані мотиви. А, в деталі ми докапуємось до дета-, до деталей, особливо у фінансових і особистих питаннях. Тому ось тут можуть на фінансовому тлі щось відбуватися. Період двадцять шостого — двадцять сьоме жовтня не приймайте поспішних рішень, дорогі раки. Будьте уважні до дітей і взагалі з дітьми проводьте більше часу і з-, зі своїм коханим. Використовуйте енергію для творчих ідей, для, контролюйте емоції, будьте уважні в особистих таких, е, ну, уподобаннях. двадцять восьмого жовтня один з найсприятливіших просто днів місяця. Це просто зафіксуйте, що якщо ви хочете щось стартанути, двадцять восьмого жовтня вас просто піднімуть і понесуть, просто потік удачі. Цього дня формується великий гармонійний аспект між п'ятьма планетами. П'ять планет будуть робити вам, знаєте, таке, що давати енергію, блага, сприятливу, гармонійну таку удачу вам в ваші справи, пов'язані з п'ятим, дев'ятим і першим сектором вашого гороскопу. А це тема дитяча, знову ж таки, творчі проєкти, романтика, флірт, ваш вихід на сцену, десь проявлятися, заявляти про себе класно, робити щось, якісь процедури краси в цей день. І тема освіти, розширення, розширення можна очікувати вашої, вашого впливу, вашої реалізації, творчість, самовираження, любов, навчання, ну, подорожі. Все це дає особистий вам розвиток. Може відбутися поїздка, яку ви чекаєте, або подія, або подорож, успіхи у навчанні, сприятливий дуже період для нових проєктів, угод, романтики, важливих рішень, для зачаття, я казала, мабуть. Ось, порада, використовуйте цей період для цих моментів, для творчості, навчання, особистих побачень, гармонізації стосунків. І взагалі, давайте підсумуємо. Жовтень для вас, раки, це час фокусуватися на сім'ї, на домашньому комфорті, на затишку, на місці проживання і темам нерухомості. Активним бути у творчості, у романтиці, у самовираженні, проводити час з дітьми або займатися дитячими питаннями. Це час професійних і фінансових завершень і нових можливостей, особистого розвитку, навчання, розширення ваших горизонтів. Тож використовуйте цей місяць для гармонізації дому, сім'ї, творчості, навчання, особистого росту і нових починань. А для тих, хто хоче глибше зануритись в астрологію, я запрошую на індивідуальні консультації, які допоможуть вам розкрити ваш унікальний шлях, ваше призначення, соляр, який дає вам розуміння, куди і як рухатися в розрізі року, поточного року. Він показує ваші можливості, ризики і взагалі сфери, куди потрібно входити, де потрібно пригальмувати. Ну і міні-курс «Астрокомпас», який навчить вас читати своє життя самостійно і будувати свій маршрут до ідеального життя за дуже доступною ціною. Це такий формат знайомства зі мною і дуже-дуже такий ємкий і інформативний. І, звісно, я буду рада вас бачити, познайомитись на ретриті у Карпатах, якщо ще будуть місця. Тож це буде супер класний час перезавантаження, нових знайомств, відпочинку і дуже красивих краєвидів. Тож до зустрічі під зірками, дорогі мої раки. Побачимось!